Всім привіт! Вас вітає My Равлик. Сьогодні буде друга фура з щитами. Зараз її чекаємо. Чекаємо маніту. І будемо помаленьку пробувати вигружати. Надіюсь, цього разу буде краще. Може, щити не роз'їдуться. Побачимо, що приїде. Ну і так, будемо працювати. Ось так перевозимо колоди, які не можна підняти. Маніту, звісно, вещь. Все. З фурою ми справились. Ну і ось так відправили вже фуру. Ось так. Вигрузили наш щити.
Так, у нас вже накручені стовпчики. Підготовлюємо. Це ось так ми вигружали. Це у нас вже друга фура. Ще має бути одна, третя, послідня. Ось так. Цей раз трошки вийшло швидше, трошки краще поставили щити, але по наших дорогах все одно вони поз'їжджалися. Нічого. Так, показую вам, як ми готуємось. Ось так, бачите, до виставлення щитів в поле. Ось так крутимо, виставляємо. З першої фури це у нас все, що залишилося, нам треба докрутити. І ось так ми зразу розкладаємо по підсітку. Ось так виставляємо по підсітку, щоб було далі легше. Так само ось тут. Ось так. Перко супер. Ці, мабуть, ще докрутимо, повиставляємо тут, щоб на, на цю сторону було ближче носити. А цю фуру, навірно, ми будемо крутити тут, де вигрузили, і будемо возити туди на середину поля. Потрошки, потрошки, чи будемо в газель грузити, чи тачками, якось будемо думати, як буде легше. І ось так перевеземо, і тоді ще перевеземо третю фуру, так само вигрузимось тут, і буде десь, мабуть, на цю сторону. І помаленьку так працюємо.
Е, ну, вам подробно відео не показав, як ми вигружали, бо всі спішать, Маніту спішить, фура спішить, всі на загрузку. І ну, якби і знімати не було кому оператора, то ми вам по-бистрому, як міг, так і показав. Е, а зараз я вам покажу, як ми кожен день міняємо, ну як не міняємо, ми чистимо фільтра. Е, бо якби скважина ще нова, то забивається часто. То краще пом- почистити його кожен день, і форсунки будуть класно працювати. Гарно будуть роздувати водичку. Ось так ми перекриваємо краном на форсунки, щоб вода не тікала. Ліземо в яму. Беремо з собою відеречко. Ось так. Перекриваю так само. У нас тут ще клапан. Не клапан, а кран. І ось так. Ось бачите, є ще камінчики. Ну, ще не дуже забитий, але трошки є. У нас, бачите, я, отакий е, цей фільтр. Е, він у нас, в принципі, багаторазовий, е, чи постійний він. Е, простий, удобний, ну, взагалі суперовий. Просто розкрутили його, поклали відеречко, зараз наберемо водички. Ось так промили ще, считай, систему. Набрали відеречко водички. І ось так фільтра. Зараз ми промиємо. Бо як ставиш ті фільтри там шнурочками чи нитками, то вони забилися і все, їх викинув і ставиш новий. А цього просто-напросто помив. Він постійний. Суперовий фільтр. Дуже задоволений. Все, помили. Назад закрутили. Ось так вставили. Так само тут.
Так, пустили, провіряємо, чи ніде не тече. Все супер, закрутили. Ось так, дивіться, скільки камінчиків в відрі. Ще скважина повністю не очистилась.
Подарунок. Ну, зробила сюди не буде.
Ну і ось так у нас закінчиться ще один день. Ну і ось так у нас проходить день, якби кожен день.
У мене тепер вода.
Миємо відеречку після цього всього.
Що ти
Ось так.
тепер за мене?
Саме головне не забути відкрити кран. Він нас трошки, звісно, пропускає, треба його замінити. Але нічого, я думаю, не вирве, буде все добре. Якби хату не затопить. Ну і що? Е, так пройшов на сьогодні день. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте обов'язково лайк. Е, ну що ще, коментуйте. Всім пока!